Вітаю вас на моєму каналі Чим обробити сад. У цьому відео хочу розповісти, чому не завжди вдається позбутися колорадського жука після першого і навіть після другого обробітку інсектицидними препаратами, яким чином колорадський жук впливає на ваш урожай, які препарати ефективні проти цього шкідника та коли краще проводити обробіток. Не шкодуйте вподобайок та поширюйте відео друзям, нехай і їхній урожай буде захищеним. Допомагайте Збройним силам України донатом у фонд, якому довіряєте. Я впевнений, що кожен з вас знає цього шкідника, але для успішної боротьби потрібно знати його розвиток. Колорадський жук завдає значних втрат врожаю під час вирощування картоплі. Станом на сьогодні цей шкідник є однією з основних причин значного недобору врожаю картоплі, зниження її якості та лежкості. Чим вища чисельність колорадського жука в період формування врожаю, тим більше з'їдена асиміляційна поверхня листків і відповідно вища завдана шкода. Встановлено, що за наявності десяти шкідників на кущ втрати врожаю становлять п'ятдесят відсотків, а при заселенні сорок-п'ятдесят екземплярів на кущ урожай практично знищується. Цей шкідник поширений повсюдно, в умовах лісостепу України дає дві генерації і належить до комах із повним перетворенням. Весь цикл розвитку супроводжується проходженням чотирьох фаз – яйця, личинки, лялечки і імаго. Пошкоджує рослини культури із родини пасльонових – картоплю, томати, перець, баклажани та багато інших. Зазвичай жук має жовтий або червоно-жовтий колір, рідше буває жовто-бурого кольору довжиною від восьми до дванадцяти міліметрів. Надкрила більш світлі, на голові й передньоспинці є темні плями. Тіло короткоовальне, сильне, опукле, блискуче. На надкрилах є десять характерних чорних смуг. Яйце червоно-жовтого кольору від нуль цілих восьми десятих до одного цілого чотирьох десятих міліметра. Блискуче, видовжене, овальне. Личинка завдовжки до десяти міліметрів, в молодшому віці темно-сірого, у старшому червоно-жовтого кольору. Лялечка оранжево-жовта або червонувата, завдовжки десять-дванадцять міліметрів. Зимують дорослі жуки в ґрунті на глибині від десяти до тридцяти сантиметрів, а на піщаних, супіщаних і інших легких за гранулометричним складом ґрунтах на п'ятдесяти. Навесні, виходячи з ґрунту, шкідники мігрують спочатку на бур'яни родини пасльонових, а згодом на посадки картоплі, де відкладають яйця, і в кінці червня на початку липня старі особини відмирають. Найбільш інтенсивний вихід дорослих особин фітофага відбувається за середньодобової температури повітря від п'ятнадцяти градусів і прогрівання орного шару понад тринадцять градусів, та триває в середньому від одного до півтора місяці. Розтягнутий вихід жука – це перше, що ускладнює захист врожаю від нього. Через три-п'ять днів після весняної реактивації імаго відбувається спарювання, після чого самиці відкладають яйця з нижнього боку листків по двадцять вісім тридцять штук, іноді по сімдесят.
Плодючість однієї особини за життя може сягати від дев'ятисот до тисячі шестисот яєць. Зазвичай яйцекладка продовжується впродовж всього літа, що пов'язано з розтягнутим виходом шкідників з ґрунту після зимової діапаузи. Ембріональний розвиток залежить від температури і вологості повітря і триває від шести до вісімнадцяти діб. За цей час після обробітку дія деяких препаратів закінчується і молоді жуки, що вилуплюються, не потрапляють в період роботи препаратів. Оптимальні умови для розвитку яєць складаються, коли стовпчик термометра досягає відмітки від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох, а відносна вологість повітря складає шістдесят п'ять — сімдесят відсотків. За таких умов поява перших личинок відбувається вже на п'яту-шосту добу, а зниження температури повітря нижче плюс дванадцять призводить до припинення розвитку яєць, який поновлюється знову тільки з настанням сприятливих умов. Потрібно відзначити, що за прогрівання повітря вище плюс тридцять вісім градусів відбувається стерилізація яєць і загибель личинок. Після відродження личинки живляться спочатку оболонкою яєць, а потім вже м'якоттю листків з нижнього боку, поступово переходячи на верхню сторону. Листя обрізаються повністю, залишаються лише жилки. Упродовж життя вони тричі линяють і мають чотири віки. Найбільш шкідливими є личинки старших віків, тому що за температури повітря вище дванадцяти градусів їхнє живлення відбувається впродовж всієї доби. Після закінчення розвитку вони заглиблюються в ґрунт на вісім-десять сантиметрів, іноді на двадцять, де й заляльковуються, а через дванадцять-двадцять одну добу з'являються жуки першої літньої генерації, переважна частина яких у поточному році зовсім не відкладає яйця, а тільки живиться. Після живлення мігрує в ґрунт на зимівлю. Заляльковування жука – це є третя причина, чому деякі препарати не працюють, тому що він може з'явитися вже після періоду їхньої дії. Але все ж таки основним способом контролю колорадського жука в сучасних умовах господарювання залишається хімічний метод – оприскування рослин картоплі впродовж вегетаційного періоду. Однак розтягнутий у часі розвиток шкідника та тривале використання обмеженого асортименту інсектицидів призвело до різкого зниження їхньої ефективної дії внаслідок появи у шкідника резистентних популяцій. Інсектициди з класу піретроїди і неонікотиноїди не завжди забезпечують достатню ефективність і як наслідок щільність популяції цього шкідника залишається на плюс-мінус одному рівні та змушує проводити повторні обробки, внаслідок чого існує загроза порушення екологічної безпеки. Строки появи личинок колорадського жука першого віку відзначаються приблизно в першій-другій декаді червня, а масова поява личинок шкідника відбувається впродовж місяця. Саме в цей період рекомендую обробити картоплю препаратами, в яких діюча речовина хлорантраніліпрол. Він має здатність більше двох тижнів зберігати токсичну дію не тільки на рослинах, а й на поверхні ґрунту, що унеможливлює міграцію жуків і личинок шкідника з прилеглих територій, оскільки під час контакту з діючою речовиною комаху відразу паралізує і через дві-три доби вона гине.
Також, на відміну від багатьох інших речовин, хлорантраніліпрол контролює колорадського жука на всіх стадіях його розвитку – імаго, яйце та личинка. Дослідження залишків хлорантраніліпролу в листі показало, що максимальний період напіврозпаду становить тридцять днів. Біонакопичення для цього препарату є малоймовірним через його низький коефіцієнт розподілу. Тому рекомендую обробіток робити щільним. Овіцидна і ларвіцидна дія проявляється в залежності від часу, в який проводиться обробка. Максимальний ефект спостерігається при внесенні препарату в період початку відкладання яєць або по відкладеним яйцям. Миттєва інтоксикація личинки при прогризанні оболонки яйця обумовлює ларвіцидну дію. Крім високої біологічної активності, препарати на основі цієї речовини мають тривалий період захисної дії до трьох тижнів. Завдяки швидкій трансламінарній дії вони мають високу стійкість до змивання опадами. Ще однією цікавою діючою речовиною є ціантраніпрол. По принципу роботи він схожий із хлорантраніліпролом, але має ширший спектр боротьби, можна застосовувати проти сисних шкідників, а також він ефективний проти білокрилок, трипсів, клопів та попелиць. Однак на момент запису відео ця речовина не така розповсюджена і знайти в малих пакуваннях трохи складно, хоча і зустрічається фасовка по сто та по п'ять мілілітрів. Ну і звісно по ціні вона буде дорожча, тому чи доцільно її використовувати, вирішувати вам. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте його друзям. Нехай їхній урожай буде здоровим. Допомагайте Збройним силам України хто чим може. До зустрічі!